Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Нікольчка, привіт!
Привіт.
Так, Ніколька, ми з тобою сьогодні відправимось в гості до Копатича. Але спочатку давай з ним привітаємось. Привітаємось? Ось поглянь, можна подарувати Копатичу свою посмішку. Ой, яка в тебе гарна посмішка. Так. Можна показати клас Копатичу. Можна також отак два пальчика показати йому, привітатись. Або подарувати йому поцілуночок. Як ти хочеш з Копатичем привітатись? Поцілуночок подарувати? Давай так подаруємо, так? Ну, добре, Нікольчка. Поглянь, у Копатича навесні роботи непочатий край, да? Поглянь, Крошик допомагав Копатичу, що вони робили? Що це таке у Копатича в ручках? Дерево. А що вони будуть робити з деревом?
До.
Садити його, так? Он, поглянь, у нього ось є ямку вже викопав Копатич, і вони будуть садити дерево, так? Адже дерева саджають навесні. Також потрібно полоти город від бур'янів. Так? Ой, поглянь, Нікітка до нас приєднується.
Так.
Привіт!
Добрий ранок чи добрий день.
Добрий день! Приєднуйся, Нікітка. Ми сьогодні відправились в гості до Копатича.
Я опять.
Так, і ось наш Копатич сапає огород від бур'янчику. Так?
Я?
Так. А ну давайте поглянемо, а тут що роблять наші смішарики?
Копают ямы.
Так, копають і саджають різні овочі, так? Бо навесні потрібно встигнути все, щоб мати гарний врожай, так? Нікольчка, <clears throat> Нікітка, а зараз Копатич хоче загадати вам загадки. Що ж йому допомагає навесні, які предмети йому необхідні? Слухайте уважно, я вам буду, якщо не здогадаєтесь, буду підказувати картинками.
Лопата.
Ось перша загадка. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам.
Чим ми копаємо землю?
Лопата.
Лопата, молодці. Мама Альона, я писала мамі Ірі, щоб на заняття взяли або зубочистки, або вушні палички. Візьміть, ми зараз спробуємо зробити з паличок лопату.
Ага, добре.
Так.
Мама, я ж не умею делать лопату.
Все навчимося, Нікітка, не хвилюйся. В мене є інструкція, в мене є картинка. І ми спробуємо разом зробити. Я взяла собі вушні палички, в мене ось є. Ось, бачите? <clears throat> Так. Ось погляньте, зараз я вам вімкну картинку, і ви поглянете, що це зовсім не складно зробити лопату. Ну що, зараз спробуємо.
Давай.
Наші матусі нам допоможуть, так? І ми зробимо лопатку. Для початку нам треба паличку покласти ось так.
Засоль. Палочки. Я бачила уроки, палочки.
Потім два стовпчики.
Так, отак ложи. І отак. Да? Ми так її повернемо.
Ё-моё.
Дивись, отак треба зробити. Трикутничок такий.
Як на картинці в мене. Ану, спробуй.
У мами отут буде ручка лежать, да? А ти отут склади прямо у трикутник.
Трикутничок. Можна і квадратик зробити. Лопати ж і квадратні бувають. Я зробила трикутну.
Що ти? Клас?
Лопата в Ніколі вже вийшла.
Ні, ні.
Ану, Нікітка, в тебе виходить?
Правильно. Дивись, так треба отут ручку. Молодець.
Можна зробити таку квадрат.
Вийшло, Нікітка?
Диви, отака може бути.
Ну, виходить.
Виходить, давай.
Клас.
Бачиш, це не складно, правда? Коли будете готові, скажете, ми продовжимо, добре?
Ручку.
Немного. Так.
Угу.
Якщо не складно, матусі, зробите фото з якимись то з
Отак було. Так?
Так.
Ага.
лопата чи з гра. Далі ми будемо.
Все.
Все, супер, вийшла, бачиш, а ти хвилювався, що ти не вмієш. Ви все вмієте, ви талановиті дітки. Так, ану слухайте наступну загадку.
Так.
Так, це була лопата, а тепер далі слухайте. Листя вигребуть з землі не лопата, а чим ми листочки вигрібаємо?
Ем, Ой, руками.
Руками. А ну подумайте, погляньте, чим можна згрібати листочки, сухенькі травичку?
Не знаю.
Грабельки нам допомагають.
Грабики.
Так, грабельки. І зараз ми спробуємо зробити з вами грабельки.
Поламалась.
Їх також можна зробити з паличок. З паличок чи зубочисток. Ось такі граблі вийшли в мене, погляньте.
Я дуже такі мамі.
А ну давайте спробуємо, і ви зробите грабельки.
Яке багато тут надо.
Давайте спочатку нам треба зробити ручку. Ми беремо дві палички і ставимо стовпчик, так, два таких стовпчика, і в нас виходить один великий стовпчик.
А-а.
Далі ми з'єднуємо дві палички ось так. Горизонтально ставимо. І потім паличками викладаємо самі зубчики грабельок.
Багато
Зроби. Отак. Раз, тепер
Піко.
Нікольчка, в тебе виходить? Чи мама допомагає?
Она тоже выходит.
В тебе виходить, ти розумничок, так? І Ніколічка працює, так?
Все.
В тебе вийшли вже грабельки?
Да.
Класні! Бачиш, з таких можна зробити, сконструювати, так? А ну, слухайте ще одну загадку. Що ще допомагає Копатичу? Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Що це таке?
Ба.
Це сапка.
Я не знаю.
Сапка.
Шарка, я вспомнил.
Так. Ну, сапку я придумала зробити ось так. Можливо, у вас вийде щось інше, але я чогось отак її побачила. <laughs>
Я тоже так побачу.
Отак, як спереду на неї дивитись, то ручка у паличок, так?
А я хочу такий почек.
Ну, це буде. А, у мене нас немає.
І одна паличка це
Що робить? Я хотіла палець чи отак от хотіла?
А можна і так, як ти хочеш. Так.
Все.
Нікольчка, в тебе вийшла сапачка? Помічниця, так? Вона й мамам допомагає, щоб бур'янчику на городі не було, так? І Копатич дуже любить працювати нею, щоб огород був чистим у нього. Копатич любить порядок, так? Вийшло, Ніколечка? У вас вимкнений звук, я не знаю. Так, малятка, ну що, продовжимо?
Так.
Добре. Малятка, а зараз давайте допоможемо Копатичу і визначимо, що потрібно для роботи у саду і в огороді, а що нам не потрібно.
Да я,
Ну, скажіть мені, будь ласка, я зараз вімкну.
Ні.
Усе нам потрібно, усе нам потрібно, усе нам потрібно, усе.
Фарби нам потрібні?
Фарби нам потрібні
Фарбами ми працюємо на
Да.
а не в огороді.
городі? Фарбами.
Зараз.
Малюємо?
Ні.
Ні, фарби нам не потрібні. А сапачка?
Ні.
На городі собачка.
Бур'янчик полоть треба сапачка?
Треба.
Треба, молодець. А лопата треба?
Треба.
Треба. А ось такі рукавички, щоб не забруднити пальчики, треба?
Треба.
Так. А чашка нам потрібна?
Нет.
Ні, Нікольчка, а що трапилось? Ніколька, ти чого? А ну скажіть, а ножиці отакі, щоб зрізати гілочки на кущиках, треба?
Треба.
А кекс нам треба, щоб підкріпитися?
Нет.
Ні, тому що його треба їсти чистенькими ручками. Так, а ми на городі працюємо, тому кекс нам не потрібен. А грабельки треба нам?
Да.
Так. А ну скажіть мені, а літачок нам треба?
Ні.
Ні, літачком ми будемо гратися, так, в кімнаті або на подвір'ї, якщо це вуличний літачок. Так, і в нас залишилась ось лійочка, щоб поливати рослинки. Треба?
Треба.
Так. А ось така тачка, щоб вивозити листочки, які ми позгрібали. Треба?
Треба.
Треба. Отже, нам не потрібна чашка, кекс, літак і фарби нам не потрібні, так? А все інше ми візьмемо в садок, щоб попрацювати, так?
Да.
Супер. Ніколька, ну чому ти плачеш? Хто тебе засмутив так сильно?
Она хотела, она не хотіла, а що вже правильно нам нужно.
Не хотіла виконувати цю вправу.
Она хотіла, що неправильно. Она хотіла, що неправильно.
Пань. А, ти хотіла фарби взяти з собою в садок, Ніколь, да? <laughs> Так,
Да, вона хотіла, що нам не потрібно.
понятно. Так, добре. І ось іще в Копатича є завдання для нас. Нам треба знайти тінь цих предметів, які нам потрібні для саду і городу. Ось погляньте, перша в нас собачечка.
Лапа.
Ну, показуйте пальчиком на екрані, а я буду ставити, і чи правильно я ставлю, а ви перевіряєте, добре?
Добре.
Ой, Юля трішки неправильно зробила.
Правильно. Неправильно.
Вона должна була бути зверху, а вона заховалась за тінню.
Нічого.
Так, наступні в нас ножиці, секатор. Куди ми їх перенесемо? Де тінь їхня?
Ось.
Ось так?
Правильно.
Ось, правильно, супер. А то я вже злякалася, що знову щось неправильно зроблю. Так, ось лопата. Куди ми поставимо лопату?
Сюда.
Ось так? Знову заховалась лопата. <laughs> Які дива, так?
Где?
І остання в нас лієчка. Куди ми поставимо лієчку? Де її тінь?
Сюда. Сюда.
Ось сюди, ось так. Правильно так я зробила?
Думаю, нам надо начинать заново.
Начинать заново. А може ми продовжимо?
Да.
У мене ще є картинки?
Да.
Так.
Давай.
А ну, ось у мене є тачка. Куди ми поставимо тачку?
Сюда.
Ось так. Знову заховала.
Ні.
<laughs> Та наплуталась, так? Ці картинки. А ось ці рукавички. Куди ми поставимо? Де рукавички?
Сюда.
Ось так рукавички, так? І залишились грабельки, так? Де ми розташуємо грабельки?
Сюда.
Ось сюди, так? Ми все правильно зробили. Ми всі предмети розставили. Молодці, мої любі дітки. Копатич вам каже, що ви гарні і садівники. Ви, мабуть, мамі допомагаєте на городі, так? Що ви так добре розумієтесь? І ще Копатич говорив, що якщо дбати про свій огород, то він нам буде давати гарний врожай.
Ух ти! Хто це такий, Нікітка?
Це котик, а це теленок.
Ух ти, клас! Це в тебе нові іграшки, так?
Да, у мене багато іграшок.
Ну, на наступне заняття візьмеш нові, так?
Оце Усе мені баба подарила. Ота.
Ага. Давайте Копатичу скажемо пока-пока, попрощаємось з Копатичем і трішки поспілкуємось.
А це мені мама купила. А вже в мене вдома. Вже теленок у мене був вже вдома.
Давай. Ай, Нікольчка, що трапилось? Давайте попрощаємось з Копатичем і поспілкуємось, якщо бажаєте. Добре? Копатичу
Оба.
час бігти на город, весною багато роботи в нього, так? Пока-пока, Копатич.
Пока-пока.
Так.